Ну що, дорогі колеги, любі студенти, і знову ваша улюблена анатомія. Як же без неї? Ми стільки вчили, де в кого рука, нога, глабелла, сльозова кістка, а вже нас очікує свято. Свято студентів із нервовим зривом. Не вгадали! Всесвітній день анатомії. Ми будемо святкувати те, що ми ледве пережили після першого курсу. Але знаєте, хочу вам сказати, якщо ми вже не просто так окроплювали розмальовку з анатомії власними сльозами, потом, кров'ю і ночами малювали черепи і серце, то настав час показати, що то все не дарма. Тож беріть свою виснажену нервову систему, фарби, камеру, фантазію і творіть анатомічний шедевр. Малюнок, відео або ж мем, що завгодно. Позначайте сторінки викладача та університету у сторіс Інстаграм, щоб усі бачили, хто тут справжній амбасадор стресостійкості і творчості. Тож не зволікайте, зробіть щось настільки круте, щоб навіть ваші нейрони аплодували вам. Бо анатомія – це не просто предмет.